Привіт, друже! Сьогодні у мене для тебе казочка про пригоди казкового дерева. Почнемо. Казкове дерево росло в чарівному лісі, де всі птахи, звірі та рослини могли перетворюватися на те, що вони захочуть. Одного разу дерево придумало стати лісовою сойкою і облетіти увесь ліс. У небо злетіла яскрава пташка. Як же це добре вміти літати і бачити далеко навкруги, подумало дерево. Сойка увесь день літала казковим лісом. Пташка встигла познайомитися з братами-бобрами, бурим ведмедем, лисицею і ще познало багато звірів. Сойці було дуже весело і цікаво, бо всі гралися з нею, розповідали про своє життя та жартували. Коли потемнішало, весела пташка чомусь занепокоїлась. Де ж мені шукати ночліг? Думала вона. Вже темно і стає страшно. Сойка все ж таки вирішила повернути свій колишній вигляд і перетворилася на казкове дерево. Густе, гіллясте, казкове дерево заснуло міцним сном після такої довгої подорожі. Як же добре стояти на галявині і слухати шелестіння трави та листя, думало дерево. Немає нічого кращого, ніж бути тим, ким ти народився. Так закінчилася наша казкова казочка. А від себе я хочу додати, що усе живе та кожна людина у цьому світі є єдина та неповторна. Я бажаю тобі добрих чарівних снів. Загортайся у свою теплу ковдрочку. На добраніч і до нових зустрічей!